Що воно там? Пуголовок. Мабуть, пуголовок попався. О, о, друзі. Бачите, який сом. Це такі соми клюють. Ось, друзі, отакий пучок черв'яків. Ну, на жаль, виползків немає, сухо. Ну, якщо є виползки багато, то гачок можна навіть більший ставити. На ці черви більший гачок уже буде погано. Так що ну, тут у мене різні гачки, там є і трохи менший. Ні. Нема. Тільки закинув, ну це, це клювала дрібнота. Хороший сом так не клює.
Не договорив, якщо клює дрібне отака дрібнота, то поряд здорового нема. Це вийшли на полювання, мелоч. А коли десь поряд ходить нормальний сом заліковий, то оцієї дрібноти не буде, вона повтікає. Може підійти, ну не зразу. Бачите, почало зараз трошки сіпать за черв'яки. Значить, здорового сома немає. Вийшла мелоч на охоту. Десь із свого укриття. Будемо надіятися.
Друзі, доброго ранку. Вечором посидів я до пів дванадцятої ночі. Нічого не спіймав. Ну, ото одне соменя. І ще там було, дьоргало, смикало, трошки об'їдало. Черв'яки, ну, навірно ж, крючки великуваті, то отакенькі соменятка, видно, смикали. І все. Зараз ось зранку наживився, закинув. Ну, зараз ось приготую кави і вже рибачимо. Так що подивимося, що дасть ще ранок нам. О, друзі, це вже щось, ну, невелике теж. Соменятко, але невелике. Мале. По супротиву, може, чуть більше.
Ко-ко-ко-ко-ко. Кохка. І ось таке, друзі, соменятко. Бачите? Ось. Покажу ближче. Маленьке, незалікове. Бачите, який усатий чорт. Ну, тільки малий. Ось так. Ось. Зараз ми його випустимо. Ой! Біжи. Маленький, на жаль. На жаль, маленький. Ну, сом'ячу покльовку побачив. І то вже, як би сказати, приємно. Надінемо зараз черв'яків. Бачите? Ще, ще тільки ранок. Можливо, можливо, щось у нас ще й получиться. От, друзі, завів у зацеп. Покльовка непогана була. І, і в зацепі. На жаль. Ех.
Ну, все. У зацепі. Ну, було щось, ну, теж невелике. Зразу по супротиву. Не зовсім пуголовок, ну, мале. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, зараз ми закинемо ось цю вудку. Може, виведе. О, а ну. Друзі, мов вивів. Ага, вивів. Ну, це вже щось трошки, мов, краще. О, таке, мов, щось трошки. Чорта, там он клює. Це покльовка була така до себе. Попустило. Та ні. Трошки більше, ну. Знову, друзі, не зачот. О. Ось такий, бачите. Ось таке соменятко получилось. Ну все, бачите. Ну ось такі жабенята клюють. Ну, що зробиш? Ну, потрошку укрупняємося. Цей трошки більший, ніж попередній був.
Гадство. Попустив, ані чорта. І знову мимо. І знову мимо. Ну, опять же, мало. Хороша покльовка. Ну, мало. Таке кілограм. Нема. Довго він і, і клював у мене, клював, клював дуже довго. Мало. А ще менше. Ось. Отаке ось соменятко. Тихо, тихо. О, бачите. Ось так. Ось така мелочь і клює. На жаль, на жаль. Пальці мені покусав, поки я його зняв. Так, ну нічого. Ще трохи часу є.
Чорт, і ні. А гарна ж була покльовка. Е? Ну і гарна покльовка була, але, на жаль. Щас. Ну ось, друзі, отака ось нехитра оснасточка. Ось, бачите, ось так. Такі сантиметрів двадцять п'ять від груза до поводка і поводок. Із жилки нуль п'ять. Ось такий довгий, ось так, бачите? Все. Ну, ось такий пучок черв'яків. Закидаєте подалі, підтягуєте, як обично, і ждете покльовки. Нема нічого складного. Три. Ну ось, все, друзі, вже майже восьма година, все вже не клює. Почало об'їдати черви, а це перший признак, що сома немає. Ото зранку був виход, десь годинка, десь так із п'ятої чи десь з пів шостої до пів сьомої, трошки проклюнув сомик, але ж не заліковний. Ви все бачили самі. Ось так, залікового сома немає. Бовтало тут скидалися, ну, мабуть, товстолоби здорові. Хлопці тут просиділи ось чотири дні на сазана, хлопці толкові, я їх знаю давно, не бачили й покльовки. На, на що вони тільки не пробували, то нічого. Ну, тут теж люди сидять, то бачу, по сомові теж нічого, таке прокльовують отакі невеличкі соменята. Білу теж там, он, бачу, сидять, то я не бачив, щоб вони щось ловили. І так по чутках теж знайомий був мій, два знайомих моїх були ось тут з неділі по вівторок на сома, то теж таке мілочовка одна. І все. І там хлопці ще теж знайомі були, трошки раніше на сазана приїжджали, ну вони були аж п'ять днів удвох, то за п'ять днів вони три штучки спіймали, получилось у них. Ну ось таке. Рибка є, ну, якби, якщо їхати сюди, то, наприклад, я їду сюди, то я їду за сомом або за сазаном. Білу рибу я й дома спіймаю, в себе там карася, ляща, таке сяке, прямо дома. Так що, друзі, Ось така рибалочка. Слідуюча рибалочка, мабуть, все-таки поїду я на ставок на коропа, на товстолоба попробую. У себе там недалеко є ставочок платний. А далі, а можливо, на судака. Бо я, чесно кажучи, планував поїхати е, не сюди, а планував на ставок. Ну, вийшло так, що приїхав сюди. Ну, в общем, ось така рибалочка. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А традиційно наступне відео буде дуже скоро. Дома десь проскочу, там завтра, післязавтра дома проїду по річці. Можливо, карасика попробую, може, знову ляща. Ну, а вже на тій неділі поїду кудись чи на ставок, чи, можливо, на судака на Дніпро. Так що, якось так. Ну, в общем, на цьому все. Пока. Слава Україні!